Всім привіт! Знаходжусь в Т Р Ц Республіка, парк в Києві біля метро Теремки. З'явилася нова мережа зарядних станцій, називається один up. Зараз вам покажу трошки по-іншому. Дві зарядні станції, зарядний хаб, Республіка Парк. Одна на шістдесят кіловат, дві, два порта, і другий по шістдесят кіловат, два порта. Це зарядні станції португальського виробника Wallbox. Я таких ще ні разу не бачив. Тут хлопці-представники кажуть, що вони перші в Україні їх встановили. C C S один перший і C C S другий також порт. Два C C S два європейські. І те саме напроти стоїть підземний паркінг. Вони зараз їх, їх тестують. Так само все по шістдесят кіловат C C S два. Чадему поки що немає. І е, також в мене кейс стоїть трьохфазний, заряджає поки що ліф, але ліф заряджається однією фазою. Поспілкувався з представниками цієї компанії, вони будуть розвивати мережу цих зарядних станцій, будуть встановлювати їх ще більше. Так що мережа зарядних станцій в Україні потрохи розвивається.